Сьогодні хочу приготувати домашній такий лавашик, тортильку, чи як вона там називається, хто як називає, по-різному. Тут у мене просіяне борошно. Всі точні пропорції я опишу в описі. Заходьте, читайте. До просіяного борошна додаю кип'яток, окріп, дві столові ложки олії, можна три, щіпка солі. Спочатку перемішую ложкою, тому що тут кип'яток, а потім все руками добре замішу. Тісто має бути еластичним. Накриваю плівкою, залишаю буквально на п'ятнадцять хвилин, хай тісто настоїться, тоді буде легше його розкатувати. Букет на місці, дуже гарний, такий красивенький, зелений, свіжесенький. Сильно борошном тісто не забивайте, робіть за рецептом і все у вас гарно вийде. Ось так збираю всі залишки борошна, переминаю, замішую. Досить замісити три-чотири хвилинки, головне все зібрати і потім ще трошки так замісити. Тісто має бути дуже приємне на дотик. І в той же час воно не має липнути до рук, але більше борошна не додавайте. І ще трошки замішу, щоб було краще таке більш еластичне. І залишу на п'ятнадцять хвилин, хай тісто спочине, набере клейковину і буде супер. Абсолютно не липне до рук. Ось таке має бути ніжне, ніжне, пухке тісто. Еластичне, не липне абсолютно до пальців. Тому давайте йому відпочити. Достатньо п'ятнадцять хвилин і можна приступати до роботи. Пройшло п'ятнадцять хвилин, тісто настоялося, таке ніжне, м'якеньке. Зараз беру борошно, трошки ось так можна припилити поверхню. Викладаю тісто.
Роблю такий жгут. Обов'язково треба жгутик такий сформувати. Розділяємо його ось так порівну. Можна іще ось на такі половиночки. Формуємо такі кульки, викладаємо тут в рядочок, або можна десь на тарілочку перекласти, і накриваємо плівкою, щоб тісто не підсихало. Ось так. Прекрасне тісто, не липне, дуже ніжне, дійсно таке аж приємно з ним працювати. Тому робіть за рецептом і все буде окей. Ось так. Наробила ось такі кульки. Зараз беру, розкатую такий пласт, таке коло. Чим тоньше, тим краще. Наскільки це можливо, можете розкатати. І стараюся зробити таку круглу форму. Знизу ось так. І продовжую розкатувати тісто. Ви можете трошки товстіше собі залишити товщину. Я люблю, щоб тісто було досить тонесеньке. Вже як воно гарно розкатується. Таке ніжне-ніжне. Знову посипаю так чуть-чуть, буквально трошки. Не дуже так треба посипати, буквально трошечки, щоб просто не прилипало при розкатці.
Але тут потрібно посипати борошном, не змащувати олією. Тому є деколи такі нюанси, що бажано дотримуватися. От сюди якраз олія для змащування поверхні не дуже підходить. Тісто має бути сухим, тому треба посипати борошном. Ось так розкатую, посипаю і відкладаю на рушник. Роблю ось такі заготовочки. Розмір собі обираєте самі. Квадратні, круглі, великі, малі. У мене будуть такі середні. Можна й прямокутні. Все. Перекладаю на рушничок і хай собі спочиває тісто, поки я буду розкатувати інші ось ці кульки. Але обов'язково треба борошно змастити, щоб не прилипли один до другого. Ось так. І перекладаю. Супер. Зараз у добре розігріту сковорідку. Сковорідка має бути повністю суха, але дуже добре розігріта. Викладаю тісто ось так. І смажу на середньому вогні до золотистої скоринки. Як тільки з'являться такі бульбашки і трошки з'явиться така скоринка знизу, все, можна перевертати. Це у мене будуть такі лавашики домашні і дійсно дуже смачні. Рецепт дуже простенький. Вода, борошно, сіль, олія. Більше тут абсолютно нічого не потрібно, тому це у всіх є і можна завжди приготувати, і набагато дешевше вийде, і дійсно смачно. Починають з'являтися ось такі бульбашки, і ще пару секунд, ще буквально пів хвилинки, і можна перевертати. Потім ці всі гарячі лавашики я викладаю на сухий рушник. І далі дивіться, що я буду ще з ними робити, щоб вони не були дуже тверді, сухі, тому не спішіть виходити і залишати перегляд. Лавашики всі просмажені. У мене сковорідка двадцять вісім сантиметрів, щоб ви розуміли, який діаметр. І з цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ось таких лавашиків. Можна замість хліба їсти, будь-яку начинку викласти, ось так, скрутити, і маєте готовий домашній лаваш.
І маєте ось таку домашню шаурму, лаваш домашній. Боже, це смакота. Навіть замість хліба можна ось так скрутити, макати в якусь підливу, або так просто їсти. Саме головне забула вам сказати, що поки вони всі гарячі, ось ці мої лавашики, я беру пакет і прямо ось такі ще гарячі викладаю в пакет, зав'язую і потім, коли воно охолоне, тримаю у холодильнику перед вживанням. Я беру один лавашик, якщо потрібно, я його трошечки збризну звичайною холодною водою, щоб трошки пом'якло. Наповнюю будь-яку начинку, скручую і можна посмажити на сковорідці, гриль, або просто зразу ось так їсти. Супер! Знаю, що гарячі зразу деякі люди бризгають водою і потім кладуть у пакет, але мені цей метод не подобається, я пробувала. Лаваш тоді, ну він, ну я не знаю, як вам пояснити, але ті, хто так практикує, мене зрозуміють, що він набирає дуже багато вологи і він тоді якийсь дуже вологий такий стає. Мені не подобається. Я вам показала свій метод, як мені більше подобається. Гаряче викладаєте в пакет, воно тут м'якне, охолоджується і відкладаєте в холодильник або просто, або просто з'їдаєте, тому що тут настільки смачно, що нереально навіть відкласти в холодильник, бо хочеться зразу з'їсти, тим більше такі свіженькі. І вони зараз дуже такі м'які, податливі. А коли ще постоять в пакеті, вони будуть дуже м'якенькі. А щоб були хрумкі, просто берете сковорідку або гриль, трошки підсмажите і супер. Зараз вам покажу ще раз. Вони вже трошки пом'якли. Пробуйте, рекомендую. Боже, аромат фантастичний. Такий, як на пецові, на пецові. Клас. Зараз собі зроблю начинку і ось так буду смакувати. Смакота.
Ціленький, ніде не порваний, дуже податливі, м'якенькі. Тому обов'язково гарячі кладіть у пакет звичайний, і хай воно собі там доходить. Просто, легко, доступно і смачно. Всім смачного і мирного неба!